Вітаю вас! Це InnelkaFetrbook і хочу вам показати три формати лялькових будиночків, які я роблю, а ці саме є в наявності. Почнемо з самого маленького, це п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, всі вони на шість сторінок і на дві ігрові обкладинки. Перший розворот – це спальня, така в нас лялечка, тут у нас різні речі для лялечки, в шафі повно одягу. Це відділення в нас для іграшки, щоб її не загубити. Це кухня, теж все у нас відкривається. В холодильнику повно їжі, ванна кімната та туалет. Це найменший п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Наступний середнього формату сімнадцять на сімнадцять сантиметрів, теж дві обкладинки, детальки. Песик тут на магніті. І зараз подивимося. Перша кімната ігрова, ялинку Дід Морозу можна зняти і прибрати. Детальки зроблені тут на липучках, також перетяжки гудзики. Холодильник з їжею. Тут у нас печеться курка, її теж можна зняти. Виймаємо лялечку. Наступний розворот – це в нас спальня та шафа. Теж в шафі повно різного одягу, столик, щоб зробити себе гарно, лялечка може тут. Ванна кімната, туалет та пральня. Як ви бачите, тут прасувальна машина та праска ми можемо, пральна точніше, машинка та праска, ми можемо, ми її підключаємо, коли користуємося до електромережі, вмикаємо в розетку, можемо тут посушити одяг. Достатньо цікава книжечка. І найбільший формат – це двадцять на двадцять сантиметрів, те ж саме на шість сторінок. Вони дуже схожі між собою. Тут є гойдалка, куди ми можемо посадити лялечку, та вона буде кататися. Як ви бачите, у всіх книжечках є руденький котик. Дуже він мені сподобався. Перший розворот – це кухня. Кухня велика. Розміщуємо лялечку. Відкриваємо всі шухлядки, тут все щось лежить. Нічого немає пустого. Віконечко ми зав'язуємо ось, щоб нам нічого не заважало, там сонечко світить, в холодильнику багато їжі. Тут теж у нас міститься різне варення, джеми. Спальня та шафа повна одягу. Теж відкриваємо тут у нас, щоб робити гарненьку лялечку. Тут у нас головний вже герой ще один котик, теж зроблений на магніті. Тематика теж ведмедики. І ванна кімната з пральнею. Тут теж є унітазик, щоб почистити його.
Папір. Бачите, яка така качечка, щоб гратися, лялечки, капці забули. Ось зубна щіточка з пастою, дзеркальце безпечне, тут ще рушничок і пральна машинка, беремо одяг, прасувальна дошка та праска. Вмикається вона в електромережу, а тут сушимо одяг. Все так гарненько ховається, щоб нічого не заважало. І така книжечки три, вони всі в наявності, тому, будь ласка, пишіть.